Доброго раночку, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. Знаходжусь у відпустці, тому займаюсь, ну, тією діяльністю, якою я хотів би займатися. Роздаю людям волонтерку, там десь зустрічаюсь, якісь лекції читаю. Так от, і підіймаю е, важливі питання нашої Херсонщини. Зараз ми знаємо, що багато населених пунктів, включаючи Херсон, признали, визнали зоною бойових дій. Але з, там, з якогось травня, там, п'ятого, якщо не двадцять третього року. Херсонці вважають, що Херсон і Херсонська область є зоною бойових дій, бойових дій з двадцять четвертого лютого, коли гатили Козацьке, гатять з двадцять четвертого лютого там бої, там нема вже села. Скільки інше, Чорнобаївка, скільки сел розвалено. Це що, не зона бойових дій? Тому прошу долучитись, хто вміє це робити, написати петицію, щоб визнати Херсонську область зоною бойових дій з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Я не можу цього зробити, бо в мене чогось дія мене не, не розпізнає, не можу підпис поставити. Я б сам би цю петицію написав. Хто такі петиції вміє писати, будь ласка, зверніться до мене. Мій номер я вкажу там в коментарях, чи навіть тут, тут буде написано. От. Набирайте мене, я вам дам текст цієї петиції, вона дуже проста буде. От. І я думаю, що ми там за тиждень, за два зберемо необхідні двадцять п'ять тисяч підписів і будемо проштовхувати далі, відстоювати свої права, бо ми, це буде справедливо, це буде по-чесному визнати, виз, виз, визнати Херсонську область зоною бойових дій з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Будь ласка, допоможіть. Разом до перемоги.